In the midnight glow.
Всім привіт! Ви на каналі semes, і якщо ти зайшов на це відео, то ти на 99,9% граєш в Brawl Stars. А коли ти граєш в цю гру, то ти завжди можеш вигоріти від неї. Сьогодні я розповім вам, як не вигоріти від Brawl Stars. Ці совєти підійдуть не лише для Brawl Stars, а й по іншим іграм. А перед початком відео хочу порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал. Поїхали! Так, давайте розберемося, як ти можеш вигоріти від Brawl Stars. Головна причина — це грати дуже часто. Та даже коли тобі не хочеться грати, наприклад, ти поставив собі ціль апнути 70 тисяч кубків до літа, і ти вже втомився, а в тебе всього лиш 60 тисяч кубків. І через "не можу" заходиш в гру та граєш, поки не втомлюєшся. Так краще не робити, а краще, якщо в тебе ж вільний час та бажання пограти у Brawl Stars, не вигориш. А тепер давайте розберемося, як потрібно грати, щоб не вигоріти. Перше, це грай не більше 2 годин в день. Друге, не грай лише в вільний час. Грай не на результат, а щоб получити кайф від геймплею гри. Ще це після гри не думай лише про гру. Наприклад, коли ти програєш Brawl Stars 2 години, а потім йдеш на прогулянку, і ти всю прогулянку думаєш про Brawl Stars. Ти так дуже-дуже швидко вигориш, якщо будеш не дотримуватися цих советів. Якщо ти вже починаєш думати, що ти вже вигораєш від гри, не грай тиждень або два, а потім вертайся в гру з новими силами та бажанням вигравати і вигравати. Або грай в новому стилі для себе. Наприклад, якщо ти завжди грав в соло, то почни грати з тімейтом по Діскорду. Або навпаки, якщо ти завжди з тімейтом по Діскорду, то грай в соло. Так, сьогодні я вам розповів та поділився своїми думками про вигоряння в грі Brawl Stars та багато інших. Напишіть, що ви думаєте, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі і пока-пока.
Free in a world of wonders, just you and me.